І так, вітаємо вас на S V U крапка U A. Інструмент нуль сто одинадцять шістдесят вісім вісімнадцять зроблений. Додатково повідомляю, що була там пошкоджена різьба на цьому гвинті і зруйнована ось така направляюча. Але це вже на наступний раз. Так, демонструємо. Спочатку без. Тепер на встановленні. Все чітко, правильно і зрозуміло. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.